О, я вже чую такого челіка одного. І, до речі, це виживання на найновішій версії Майнкрафта один двадцять один, один крапка двадцять один крапка чотири. Це найновіша версія Майнкрафта. Що так страшно? Шахта затоплена. Фігово. Тут теж є щось вирите. Але може бути теж вона затоплена, але вона не затоплена. Ні? Ні. О, ні, ще рано йти зараз в шахту, я що ще не підготовлений ніяк. Та й що ще не, та що не підготовлений, та хоча б я навіть факелів банально не маю. Що тут казати? О, ну вугілля я зараз добучу. Ой, в принципі, зараз я... О, там ще залізко є. Ба. Ні, теж нормальна штука. О, зразу два. Але може бути і більше. Так. Все, мені вже на кило зараз стане. Імбо. Зараз я зроблю отак. Блін, а як вибратися? Не проблема. О, до речі, Майнкрафту це от добавили недавно в цій вроді би версії добавили хардкорний режим. Воно ж бучення якесь. Тому я би хотів би на ньому би повиживати, тому якщо ви наберете багато лайків, я на ньому обов'язково повиживаю. Приводу. Ой, бачу овечку. Все. Ну, в першу чергу я йду лутати овечку. Лутати овечку, бо тому що мені треба шерсть, буде ніч. Треба якось переночувати все-таки. О, там ще одна є. Ой, ще там є черепаха. Все, три шерсті є. Але тепер йдемо зараз в печеру, трошки покупаємось. І йдемо, певно, що наверх. І так, якщо набереться багато лайків під відео, то я буду виживати в Майнкрафт хардкор. Ну, та, ну, я рахую, що це буде дуже складно. Може, ми зразу в перший раз і покакаємо все. Ну, не знаю. Факелів зробив, ні, ні чорта не видно. Якась шахта. Реально. Там світиться щось. Та лоза чи як тут. Понятно. Тут дуже погано, ну що я туди спустився.
Та ну, що мене бачить, що? Скелет. Що? Порти репутацію Майнкрафта. Майнкрафт і так зараз. Без фізики, без логіки, тому давай. Фігня. Пішли в якесь інше місце тоді, якщо нема тут. Чекайте, я, я, я зараз бачив якийсь мішочок і зразу вибачаюся, якщо я буду тупити, це не моя проблема, це проблема того, що я зараз в нових версіях не так собі розбираюсь. Реально. Трохи так собі. О, село! Та ну нафіг. О, що так можна було? Село. От ти дива, там житель без роботи бігає. О, ще там портал тут закинутий. Е, до побачення. Треба, значить, тут що у нас таке? О, це яка... Це я б забрав якраз. Ну, може, зараз першу нічку я переночую в селі і піду далі. По цьому світі. Скільки йде вже п'ять, а, то фігня. М. Це от я би теж би добув. Реально, штука корисна, вона буде набагато швидше там переплавляти залізо. То саме. Привіт, Голія. Картограф. Звук. Невідома карта, невідома карта. Да. Не повезло, не фортунуло. Так говориться. Може, зараз переспимо в цьому от селі і йдемо далі. Так от, тут у нас житель спить, ну ти зараз недовго поспиш. Ладно. Все, давай. Спимо, спимо, спимо. Все, точка встановлення. Так, тепер зафіксована, на жаль. А може і на жаль. Ну, е, зараз йдемо до порталу. О, треба ще зараз мені їжу переплавити. Зараз я ще це от зберу. До речі, мечом воно теж там збирається, мовчать зберу. О, бронька. Захист від снарядів. Вогнестійкість три, незламність три. Захист три, підводних глибин три, незламність три. Чого собі? То добре, що нові рецепти на що мені. Я тут то все зараз заберу з собою, добре. Це я заберу і це я ще заберу.
Не хватає, блін. О. Так, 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 во. Це на себе надягаю, це на себе надягаю. Думав, якийсь монстр вже йде на мене. Копаємо, копаємо, копаємо. А. Копаємо, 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 копаємо. Так, я тут вже був. Ні, був. Тут якісь інші. Вроді якісь інші. Та, та, то ще якісь інші. Там є просто і папір. Ну, ладно, просто. Село то велике, ну таке. Тобто як велике? Не певно, що ж дуже велике, ну таке. Більш-менше може бути, зараз я буду голодний. Там я був. От я не. Не помню, там нічого нема. Коротше, кузні нема. Це мінус. Ну вже буде. Коротше, буду я селитися коло села якось. Ну, якось недалеко від, так то від села, то трохи. Трохи з ними ще буду трейдитись. Ні, ну якщо там буде реально хороший трейд чел, то я з ними буду вже трейдитись. Так, нормально. Добули, добули. То що таке? О, це от я теж б добув. А, то тут ще не одне, це дуже добре. О, о, імба. Пішли наверх. От десь от на цій дворі будемо жити, певно. Така гора така собі хороша. Тростину я зараз собі заберу. Чи чого нема? А, я, я помалу зараз бігаю. Вот там я гарбузи ще. Ну, в принципі, в принципі, можемо забрати оце от. А ну зараз по-нормальному зроблю. У мене є дерево, в мене є дерево.
Це плавильна піч. Там ми будемо переплавляти наше залізо, так? Так. Там, воно там дуже скоро, там буде дуже скоро там аж переплавлятися. Хай там якщо переплавляється. А я зараз зроблю лопату. І швидесенько це от викопаю. Ні, ну все-таки я вже такий гравець Майнкрафта зі стажем таким от. Нормально. Во. Тут от їду не переплавиш, ні? Во. Во, во, я поставив їду тут, вона не переплавляється. Там для того є ще щось інше, ну там вроді би. Я це, в принципі, навіть можу зробити вроді би. Блін, правда, за дуже три зараз бігати по сто років. Вже записуємо однадцять хвилин, нормально. Ну як, то зараз я другий раз записую, тому що перший раз там, там запись була обірвалась. Ну, я думаю, зараз будемо вже скоро закінчувати. О, бачиш, я, я, я натискаю на кнопку бігу, але я бігати не можу. Взагалі не можу. Все, то було. Тепер, як старий дід, погнали наш пагорб, де ми будемо жити. О, так само я ще собі включив, скільки ми ігрових днів прожили і координати. Якщо я здохну без координат. Ну, або не знаю. Ну, так само, думаю, там ще зі збереження інвентаря, трохи мені імбово. Я надіюся, що та піч воно таку от крафтиться, ні? Ті, які я можу скрафтити, треба поставити. Да, вона так от коптильня. Вона призначена вже для їди, вроді би, так? Ну, мусить бути, так? Чи як? Що там більше? От, о, свинина найбільше регенить, тому свинину ставимо. Та, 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 то коптильня. І зараз ми завершимо відео на ноті такі, що я зроблю залізну, залізне кайло. Ні, ну, початок виживання такий видався хороший, я би сказав, прям чересчур хороший. А тут що в мене є теж якась Що таке взагалі? Ось дуже штука. Підвал. А там що у мене? Там вода таке, як там. Там річка. Ні? Може? Ні, там нема річки, на жаль. Добре. Зараз відрегенюсь і будемо закінчувати відео. Тепер діло. Чому? Бо так треба. М, Поки ще пам'ятаю. Поки ще й пам'ятаю. Так, так. То, ну, тут якраз буде стояти от моя хата. Ось тут от на хресті відкладу, то чому мені не треба. Це не треба. Цього, цього, от. Так от, так от, так от, так от, так от. Най буде. Так от, так от, так от, так от. Ліжко. Зараз зроблю. Так от. Е, так от, так от. Е, значить, все. Ні, ще так от, так от, все. Тепер я чудесний. Ніфіга, воно швидко плавить. Прям дуже швидко плавить. Ой, нарешті ми їмо. Ой, імба. Ну, ну, що сказати, що сказати, такий вивід. Відео вийшло таке хороше. Нічого я там не скажу. Тому підписуйтеся, ставте лайки на канал, на відео. Тому всім до зустрічі, всім па-па.